Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім до Христа Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав, і за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду за ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Як Закхеєвому дому сталося спасіння Твоє, Христе, завітання, так і нині завітай священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів, мир Твій подай тому, і милостиво благослови його, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде жити і трудитись в ньому.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив увійти до дому митаря Закхея і стати спасінням для нього і всього його дому, сам і нині збережи від усякого зла неушкодженими тих, хто буде жити і працювати тут, і хто через нас, недостойних, молитви і благання приносить Тобі. Благослови їх і дім цей, і спокійним їхнє життя і працю завжди охороняй і постійно подавай їм по достатку всяке добро Твоїм благоволінням, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі,
Владико Господи Боже наш, що в вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, Ти благословив дім Лаванів при вході Якова і дім Пентефріїв приходом Йосифа, Ти благословив дім Аведарів внесенням кивота, а в дні пришестя в тілі Христа Бога нашого дарував спасіння дому Закхея. Сам благослови дім цей і тих, що в ньому будуть жити і працювати, страхом Твоїм охорони і збережи їх неушкодженими від супротивників, і пошли їм Твоє благовоління з висоти оселі Твоєї, і благослови, і примнож усе добре в дому цім, бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, поглянь нині милостиво на молитву мою, смиренного і недостойного раба Твого, і пошли благодать Пресвятого Духа на єлей цей, і освяти його, щоб він став на освячення.
І ти, хто в ньому буде благочестиво жити і працювати, від усякого злого підступу неушкодженими збережи. І побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй оселю Твою. Спаси, Господи, людей. Побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй
Люд Твою спаси.
Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто Він є, але не міг за народом, бо був малий на зріст, і забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він був проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місто і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загибло.
Всіх братів наших і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий, будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрость.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Звичайно, сьогодні в житті нашої Львівської єпархії є незвичайна подія. Проблема, яка вирішувалася впродовж 21 року, із якою фактично відійшов у вічність, яку довго очікував митрополит покійний Андрій, який сьогодні дивиться на нас із портрету цього. І коли я прийшов до єпархії, впродовж 2 років ми вирішували одне й те ж саме питання – повернення переданих рішенням Львівської обласної ради демократичного скликання 1991 року приміщень, які отримали православні міста Львова після подій протистояння міжконфесійного, які відбувалися в місті Львові на початку 90-х років минулого століття. І ось сьогодні моє серце, ваше святосте, як і серця всіх священнослужителів, які сьогодні прибули на це освячення, так само і благодійників, і меценатів, переповнюється великою радістю. Тому що за 10 місяців від часу передачі цих приміщень тут проведено ремонтно-реставраційні роботи. І сьогодні, перш за все, подяку я складаю нашому найбільшому благодійнику, тому що його допомога Андрія Миколайовича Мацоли Марії Михайлівни, Романа Миколайовича, Миколи Васильовича, всієї родини Мацол, і особливо хочу відзначити ще раз Андрія Миколайовича, складає 80% від всіх тих коштів, які були вкладені в ремонтно-реставраційні роботи. Тому я особливо сьогодні вдячний Андрію Миколайовичу вам. І хочу, перш за все, вам принести в дар. Дуже хочеться, щоб цю ікону вручив сам Святійший Патріарх. Я знаю, Андрію Миколайовичу, що ви маєте багато нагород церковних нашої церкви, але за кілька днів буде відзначатися велике шанування ікони Божої Матері Неопалима Купина. Дуже символічно, що, входячи в цю будівлю нову, як покровительку всіх домів, всіх сімейств, всіх підприємств, заводів, всього, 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 завжди її православні християни сприймали. Недаремно вона є покровителькою наших служб, які відповідають за пожежну безпеку. І тому я вам вручаю цю ікону як благословення нашої Львівської Сокальської єпархії на те, щоб ви мали її в домі своєму, щоб ви завжди зверталися до цієї Богородиці Неопалима Купина з словами молитви. І дуже вам вдячний.
Дякую, владика, дякую.
Цього року наша церква відзначає 1025-річчя хрещення Київської Руси-України. І ми сьогодні дуже раді відзначити церковною цією відзнакою Марію Михайлівну Мацолу. Вона є тут зараз з нами, це мама Андрія Миколайовича. Вона дуже турбувалася про наші реставраційні роботи. Я знаю, що будівельники не раз зверталися до неї за порадами. Вона була в курсі всіх справ, і ми дуже вдячні вам, Марія Михайлівна. Також ми вручаємо цю нагороду і Миколі Васильовичу. Його тут є, він тут? Немає, так. Марія Михайлівна обов'язково передасть. Так. І також церковну нагороду, медаль 1025-річчя хрещення Київської Руси-України ми вручаємо Романові Миколайовичу Мацолі. Я хочу вам сказати, що коли ми починали перекривати дах цього будинку, якраз перші кошти вніс Роман Миколайович. Ми йому дуже вдячні за це. Ну, звичайно, не без відома Андрія Миколайовича і всієї родини.
Я, Ваше Святосте, хочу в особливий спосіб також відзначити тих, хто допомагав нам, перш за все, повернути ці приміщення. Від часу мого приходу сюди це питання стояло на контролю Львівської міської влади. Андрій Іванович Садовий, мер міста, також всі його працівники тримали це питання на контролю. Треба було проводити певні переговори, дуже складні, з Львівським національним університетом, тому що тут розміщувались кафедри геологічного факультету. Ми зустрічалися разом з Андрієм Івановичем Садовим і Іваном Олександровичем Вакарчуком, ректором університету Львівського, вирішували це питання. Думали, як провести разом всі оптимізацію приміщень університету, але нам безпосередньо в цьому всьому, уже коли ми доходили до підписання договору про передачу цих приміщень, допомагала голова Галицької райдержадміністрації на той час, а тепер Сихівської райдержадміністрації пані Ірина Маруняк. Вона настільки була активна і настільки була прихильна до нашої проблеми, що я думаю, що без її участі не відбулося б цієї передачі формальної на паперах, підготовка, адже тут є проблема, тут є ще 5 сімей, які мешкають на території, і ми дуже хотіли, щоб це все правильно обійти на цивілізованому рівні, щоб нікому не створити ніяких складностей. Нам в цьому допомагала саме пані Ірина. Так. Колектив. Так. Я також хочу подякувати всім отцям, настоятелям парафій, а їх є в нашій Львівсько-Сокальській єпархії 250, які відгукнулися на моє прохання і зібрали буквально за місяць 200 тисяч для того, щоб розпочати нам ці ремонтно-реставраційні роботи. Я не буду кожному священнослужителю вручати, я просто тут отець-секретар передасть кожному декану подяки від Львівського єпархіального управління, а кожний декан, отець, передасть їм своїм отцям, вручить, щоб отці зачитали це на парафіях, що Львівська єпархія дякує за реставрацію всіх приміщень і за ці зібрані кошти. Я, ваше святосте, всім дуже дякую, особливо вам за те, що сьогодні ви освятили ці приміщення. Повірте, для православних Львова, для православних всієї Галичини це велике є свято, тому що ми маємо свій єпархіальний центр, ми можемо тепер сказати, що ми дійсно, як кажуть, коли зайдемо в це приміщення, кожен священик відчує, що він прибув до свого єпархіального центру, Що його тут чекають і готові вирішувати всі проблеми парафії. Дуже вам дякую, Ваше Святосте, многих і благословенних всім літ.
Високопреосвященство, я стояв і думав, коли ви говорили про всю історію передачі цього храму, подумав, що це на вас Боже благословення через передачу і реставрацію цього приміщення. Тому що покійний владика Андрій багато старався, робив багато, але не досяг наміченої мети. А ви прийшли, недовго ще побули на Львівській кафедрі і отримали це приміщення, яке для Львівської єпархії має велике значення. То це має значення таке, як голова для тіла. Якщо голова є, то є людина. А якщо голови нема, то й людини нема. Так само і немає єпархіального управління, нема центра, і діяльність єпархії напівжива, напівмертва. А тепер я сподіваюся, що з освяченням цього приміщення ви маєте прекрасне єпархіальне управління, маєте Храм Покрову Божої Матері, але сподіваємось, що будете мати кафедральний собор великий. Господь не забарить послати нам і благодійників, і ви будете мати ще і кафедральний собор. І я сподіваюся, що може Господь благословить мені приїхати і освятити його.
З нетерпінням будемо.
Так, і я хочу ще подякувати і львівській владі, особливо Андрію Івановичу, який приклав багато старань до і керівництву університету за те, що вони з порозумінням відносилися районній владі, яка теж багато приклала зусиль для того, щоб це приміщення було нарешті передано єпархіальному управлінню. Тому бажаю всім вам Божого благословення, доброго здоров'я і многія і благая літа.